На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Кримський міст знову під прицілом. Місцеві жителі повідомили про 8 вибухів. Окупаційна влада заявила, що над протокою збили іще одну ракету. Гучно у Керчі з обідом близько 13-ї там пролунала серія вибухів. Місцеві пабліки опублікували відео Кримського мосту у густому диму. Російське Міноборони заявило, що міст атакували зенітною ракетою С-200, переробленою у ударний варіант. І її нібито збили, хоча до цього так званий керівник окупованого Криму говорив про дві ракети. За його словами, сам міст не пошкоджений і ніхто не постраждав. Вночі окупований Крим знову атакували дрони. У російському Міноборони кажуть про 20 безпілотників. Стверджують, нібито усі їх знищили, ніхто не постраждав, а руйнувань немає. Однак, де саме працювала ППО, не уточнили. У телеграм-каналах повідомляли про вибухи у Новоозерному та публікували відео ймовірної атаки. У пабліках пишуть, що там розташована військова база зберігання із великою кількістю техніки. Від ранку окупанти не припиняють обстрілювати Херсонщину. Поранені двоє людей. У Одрадокам'янці росіяни скинули вибухівку із дрона на подвір'я місцевих жителів. У Понятівці снаряд влучив у житловий будинок. Дісталося також і Херсону. Пошкоджені приміщення підприємства, крім того, були прильоти по Золотій Балці. Росіяни вдарили авіабомбою по Оріхову на Запоріжжі. Загинув капітан поліції. Йому був 31 рік. Про це повідомили у МВС. Поранено 12 людей, серед них четверо працівників поліції. Унаслідок обстрілу у місті також загорілася п'ятиповерхівка. Фото наслідків атаки показали у ДСНС. У відомстві зазначили, що горіли дві квартири на третьому поверсі. У цьому випадку обійшлося без постраждалих. Оріхів чи не щодня потерпає від ворожих обстрілів. За даними міської влади, у прифронтовому місті та громаді залишається менше 10% довоєнного населення. У Оріхові живе трохи більше тисячі місцевих. Дітей звідси вивезли ще навесні. Через ворожі атаки населений пункт поступово перетворюється на місто-привид.
Це яма внаслідок ворожого авіаудару. Самі бачите її розміри. В діаметрі вона метрів 20, глибиною метрів до 10. Щоденно на нашу територію обслуговування прилітає порядка 10 авіабомб. Це кожен день. А максимально там до 16 прилітало. Це не тільки Оріхів, місто Оріхів, а це і другі громади.
Населені пункти. Всі граничать з територією Оріхівської громади.
Бойова підготовка та курс тактичної медицини. Так представники Всеукраїнської громадської організації «Солідарна молодь» провели Міжнародний день молоді. Аби їх привітати, до тренувань на полігон долучився і Петро Порошенко. Як усе відбувалось, дивіться далі.
Солідарна молодь – це є справжня українська молодь. Показує всім, як треба зустрічати День молоді і як треба вітати з Днем молоді. Звичайно, що я пишаюся нашими молодими хлопцями і дівчатами.
Курс тактичної медицини, бойова та фізична підготовка. Так провели День молоді активісти Всеукраїнської громадської організації «Солідарна молодь». До них долучилися і представники інших об'єднань. Зізнаються, володіння зброєю та проходження перешкод далися нелегко, але такі навички в сучасних реаліях повинен мати кожен.
Я вчився стріляти от з АК. Це дуже важко, мені от сказали його так носити вгору. Важкувата історія. Я розумію, що хлопцям на фронті, хлопцям в окопах в тисячі складніше, проте я вважаю, що кожен громадянин нашої країни має мати маленькі навички для того, щоб і бути готовим до того, що йому доведеться захищати нашу країну зі зброєю в руках.
Це все наше майбутнє. Майбутнє в руках молоді, і ми самі, власне, над своїм життям.
Інструктори полігону «Легіон Д» – наші захисники, які тільки-но повернулися з гарячих точок, зокрема Бахмутського напрямку. Вони, як ніхто інший, володіють сучасними методами протистояння ворогу. Цими навичками ділилися із молоддю. Відтак подібні вишколи стануть регулярними, аби привернути увагу та заохотити більшу кількість хлопців і дівчат до військової справи.
Міжнародний день молоді ми вирішили все-таки відійти від якихось стандартних святкувань, оскільки Україна зараз переживає надскладні часи, і кожному цивільному треба пройти тактичну підготовку, медичну і польову підготовку, оскільки що нас може очікувати завтра, ніхто не знає.
Аби привітати молодь, до тренувань на полігоні долучився і п'ятий президент України Петро Порошенко. Він ініціював новий проєкт та фінансовий грант для молоді.
Солідарну молодь не треба розповідати, що таке армія, що таке мова, що таке віра, що таке ЄС і що таке НАТО. Фонд виділяє 1 мільйон гривень на реалізацію спільних проєктів з солідарною молоддю.
Відтак «Солідарна молодь» спільно з фондом Порошенка невдовзі зможе реалізувати проєкти, що стосуються підтримки внутрішньопереміщених осіб, молодих ветеранів війни та розбудови навчальних полігонів. До ініціативи зможуть долучитися і представники інших громадських організацій. Яна Проніна, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».
Офіційно дозволили купатися. У Одесі відкрили 6 пляжів. Працюватимуть вони з 8 ранку до 8 вечора. Однак під час повітряної тривоги або при виявленні підозрілих предметів купатися та відпочивати на пляжі заборонено. Зазначу, що раніше дозволили кафе та ресторанам у Одесі працювати довше – до 23-ї години.
Конечно, обратно вернуться на Азовское море. Там и ближе, и море роднее. Ну, остается только так. И верим в ВСУ, что когда-то мы попадем, да, на Азовское море наше родное.
Україна переможе.
Хочется на море, хочется воздуха морского и как бы уже соскучились, <laughs> очень соскучились, знаете. Но, естественно, безопасность самое главное, потому что если было хотя бы какой-то вот, ну, во-первых, норма воды. Мы прочитали, что вода в норме, что все очистилось, и, естественно, после этого было принято решение, что мы, ну, все-таки, ну, <laughs> съездим хотя бы пару раз окунемся в море.
Український колаж. Київська картинна галерея представила новий мистецький проект. Він поєднав у собі колажі різних авторів. І більше про виставку дізнаєтесь із сюжету.
Картинна галерея Києва презентувала виставку «Український колаж». У ній зібрані близько 40 робіт різних авторів. Мета проєкту – познайомити відвідувачів з мистецтвом колажу.
Перша ціль виставки – це показати глядачу напрямок сучасного мистецтва, який зветься колаж, і різні техніки колажу. Важлива ідея і майбутня місія – це продовження культурної дипломатії і культурного обміну між Україною і країнами Заходу.
У взаємодії з українськими фотографами у проєкті представлені й роботи українсько-данського архітектора та художника Сергія Святченка. Вони присвячені долям українських переселенців та міст, що зазнали руйнувань від російської військової агресії.
Продовження традицій культурної дипломатії дуже важливо. Робити такі речі саме зараз, тепер, з подякою Збройним силам – це все те, що потребує наше суспільство.
За словами куратора, колаж – це філософська система, що поєднує елементи та стратегії нашого життя. Побачити виставку зможе кожен. Триватиме вона протягом місяця. Яна Проніна, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все, але більше інформації обов'язково знайдете у телеграмі Прямого. Тож заходьте і підписуйтесь, щоб не пропускати актуальних новин. І, звісно, стежте за Ютубом для того, щоб побачити більше відео, більше блогів і ексклюзивних інтерв'ю із гостями щодо найактуальніших тем і питань. Не забувайте і про TikTok аккаунт, в якому можете посміятися разом з нами та дізнатися інформацію у короткому викладі. Власне, щоб знати більше, усюди і завжди залишайтеся з Прямим.